Вітаю вас, садівники і городники України! Ви на телеканалі шість соток в програмі «Календар садівника». І сьогодні ми говоримо про липень. Липень може спалити все в саду і на городі, а може і залити. Буває і так. Що ми робимо в саду? Ну, як і в червні. Поливаємо, мульчуємо, обрізаємо, а що не треба, і вириваємо. Що ми поливаємо? Кущі декоративні, молоді дерева, якщо вони потребують поливи. Якщо ми полили, ми мульчуємо. Про це ми говоримо ледь не кожного місяця. З кошеною травою, бур'янами, корою. Дуже допомагає тріска. Якщо у вас багато гілок збирається, купіть собі шредер, маленький шредер, і будете ваші гілки не спалювати, а переробляти на тріску і мульчувати. Це чудова мульча, її вистачає на кілька років. Боремося з бур'янами, про це теж багато разів говорили. Якщо іде активне зростання, ще росте дерево, то треба укорочувати ті гілки, які ви залишаєте, і видаляти ті, які не потрібні. Різні вовчки чи те, що росте всередину. В липні з'являється додаткова робота. Це треба, можливо, скоротити ваш врожай. Насправді не скоротити, а поліпшити. На гілці зав'язалося багато плодів, там, чи яблунь, чи груш, то треба видалити чи половину, чи більше, чи менше, так, щоб одне яблучко не заважало іншому. Якщо гілочка тонка, то апріорі вона не витримає е, такого навантаження, не дозріють ці плоди. Тому проріджуйте е, там, де загущено. Підживлення. Припиняємо зовсім давати азотні якісь добрива, даємо лише фосфорно-калійні. А якщо плоди наливаються і гілки слабенькі, ставимо підпори. Це, ну, зрозуміло, що ви тим самим рятуєте ваше дерево. Ну і, звісно, перевіряємо дерева на предмет шкідників, і якщо треба, оприскуємо. Ну, це треба робити постійно, щомісяця, кожного місяця переглядати свої дерева і кущі. Тому що Попелиця, наприклад, дуже полюбляє і на деревах селитися, і на трояндах. А якщо ми заговорили про троянди, то продовжуємо те, що робили і в червні. Якщо відквітувала троянда, добре її обрізаємо до, до третього листочка. Так само обрізаємо всі декоративні чагарники, які відквітували, всі квітоноси треба обрізати, там, починаючи з класичного бузка і якою-небудь вігелою чи іншими декоративними кущами. Так само робимо підживлення, так само поливаємо, так само мульчуємо. Поливаємо, особливо не забуваємо ті кущі, які люблять воду, які от гортензія, наприклад, без води дуже погано себе почуває, чи рододендрони. Якщо кілька тижнів не було дощів, то треба зробити гарний полив, так, щоб по пару відер під кожен кущ ви вилити, щоб вони напилися як слід. Переходимо до квітників. Можна саджати однорічники, розсадою, дворічники, щось сіяти. Займаємося квітниками так само, як ми і займалися в червні. Не забуваємо мульчувати, щоб ваша вода не випаровувалася. Прикриваємо квітники мульчою. Скосили вашу галявину, значить, траву на квітники. В липні є ще одна, ще один напрямок роботи, ще один об'єкт. Якщо у вас існує водяна клумба, тобто декоративний ставок, це ніщо інше, як клумба, де живуть водяні рослини, які-небудь водяні лілії, правильна назва німфеї, понтадерії, сусак. Треба подбати про наш ставок так само, як про будь-яку клумбу. По-перше, треба почистити. Якщо туди нападало листя, перегнило, то раз на декілька років спускають воду чи понижують і вибирають весь той іл, який накопичився на дні, вибирають і знову-таки на, <laughs> на клумби, він дуже споживний. Я прошу розцінювати наш календар просто як шпаргалку на іспитах. Я сподіваюся, ви все і так знаєте, все добре вивчили предмет, але іноді в шпаргалку корисно заглянути, щоб пересвідчитися, що ви все робите правильно. Головне не попастися, бо липень може і спекти все, і залити водою. Ну, на цьому я кажу вам до побачення. Ви були на телеканалі шість соток в передачі «Календар садівника». Бувайте!